Я вважаю, що умивальник з керамограніту займає перше місце серед таких умивальників, наприклад, як штучний камінь, акрилові, керамічні, тому подібне, скажімо так. Зупинимось на цих варіантах, які самі ходові. По-перше, умивальник з керамограніту – це максимально індивідуальні розміри, дизайни, розташування, термін виконання і тому подібне. Будь-який матеріал можете брати, плитку, маю на увазі глянець, мат, там гладкі, шершаві, ще які. Максимально дуже велика кількість вибору плитки. Потім габарити, будь-які габарити можна виготовити, як маленькі умивальники, так і великі умивальники. По прибиранню все елементарно просто. Прибирається, вимивається все. Також тут прибирається, вимивається, ніяка хімія, ніяка те саме, нічого не пошкодить цьому матеріалу. Його, наприклад, матові не шкарябаються вони абсолютно. Лезо. Шкарябай, не шкарябай, його нічого не буде. Глянець є, нюанси по шкарябанцям, але треба просто обережніше з ним користуватися. Він не буде так шкарябатися, як всі вважають, що він буде там через півроку пошкарябаний. Що ще можу сказати? Також можете побачити, тут ось такі умивальники, будуть ще ось такі кольори. Тому дехто, дехто по ціні, знаєте, скаже, та вони дорогі. От люди, які роблять ремонт за мільйон денег, ви на п'ять, на десять тисяч більше витратите грошей, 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 але ви будете мати ефект, який, ну, буде вражати всіх ваших друзів та і вас кожен ранок, кожен вечір і тому подібне. Тому що білі стандартні умивальники — це вже трошки відкачується туди, в минуле. Ой, тому я особисто, я вас ніколи не переконую. Якщо ви вже робите ремонт, п'ять тисяч, десять тисяч, трошки більше заплати, але ти будеш мати ефект, стиль, якість і красу. Не переконую, але той, хто хоче, той купить, вивчи, вивчить всю інформацію та купить собі такий умивальник. Я в цьому більше ніж впевнений.